Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. Як бачите, я зараз дуже-дуже далеко від Едмонтона. Не дуже так сильно далеко, але відповідно далеко, аж майже сто п'ятдесят кілометрів від Едмонтона. І ззаду мене ця а, дуже гарна долина. І в цій долині дуже багато зараз корів, тому що я далеко від е, великого міста, тут немає взагалі ніякого великого міста близько. І справді тільки що стався трошки неприємний інцидент в мене. Я хотів з'їхати а, вниз під міст і не замітив, що тут дощ вчора падав. І там таке болото, друзі моє, було, що машина майже тако стояла повністю. І мені треба було дуже обережно з'їхати, бо болото просто мене в рів хотіло скинути. Слава Богу, е, мій трак справився з цією, з, з цим завданням, і все добре, нічого не сталося, нічого не, не зламалося. Але дуже треба бути обережним завжди, коли ви з'їжджаєте, перед тим перевіряти спуски, перевіряти, чи нема болота дуже такого, особливо коли це дуже такий схил великий. Але нічого, сьогоднішнє відео, друзі, дуже має бути цікаве. Надіюся, що е, вийде зловити якусь рибу і трошки розкажу вам про ліцензію, про те, як працює риб-, риболовля і рибалка в загальному. І це дуже-дуже справді, можливо, комусь допоможе і комусь буде цікаво подивитися. Також слава Україні! Вітаю всіх вас з перемогою Олександра Усика вчора. Він захистив свої титули чемпіона світу з важкої ваги по боксу. І надіюся, що він буде битися з Тайсоном Ф'юрі за абсолютного чемпіона світу. І такого ще не було в історії. І надіюся, що це станеться, і наш українець, наш козак виграє. І вчорашня перемога ще раз доказала, що українці ніколи не здаються. Якщо ви дивилися бокс, ви розумієте, про що я говорю. І Україну дуже важко буде перемогти, тому що українці до останнього будуть боротися, і ніхто нас не зможе подолати. Але давайте почнемо трошки, подивимося, що тут таке робиться, і почнемо дивитися і починати це відео сьогодні. Вон, бачите, друзі, скільки там багато корів. Це всі корови якогось фермера, і це все його власність. Там отакі, бачите, він собі загородив оті всі слупки, що тако йдуть повністю. То все його власність. Подивіться, як тут гарно, яка тут долина. Тут річка зразу, річка е, тече. А тут, друзі, дивіться просто, яка тут феноменальна місцевість. І тут такий міст, і тут взагалі нічого нема. Бачите, все ліси просто, повністю ліси.
Друзі, заїхав я з іншого боку за мостом, тому що там просто був жах. Я навіть не хотів то все знімати, тому що я трошки перестрашився. Машина просто, ми заїхали, машина просто почала йти просто вниз. То неможливо було її зупинити, там таке болото було, що це просто жах. І щоб ви розуміли, моя машина е, має оффроуд комплектацію. У мене є е, блокіратор коліс, повний привід, понижений повний привід, е, дуже багато різних допомог, підвищення машини трошки є на один інч більше, ніж е, проста Такома. Тобто в мене все є для того, щоб долати різні такі речі. Ну я не буду ризикувати е, та машиною своєю, щоб таке робити. Ну, а ми заїхали дуже глибоко в ліс. Подивіться, куди я заїхав зараз. І тільки що я їхав сюди, зараз вам покажу свої сліди. Чи ви побачите? А о, бачите? Ось слід від мої, від мого колеса. Бачите, як я близько був біля цього дерева? Буквально отако було, е, і в міліметрах просто було від цього дерева, тому що тут справді дуже все близько. Зверніть увагу, бачите, що таке є? Це в Канаді, в лісі. Люди сюди заїжджають машиною і просто смітять. Просто гадять, смітять, і це дуже-дуже неправильно. Так що я вас прошу, друзі, якщо ви бачите таке сміття, я зараз постараюся це все сміття позбирати звідси і вивезти його, тому що це не потрібно нікому е, смітити, і це не гарно, і це природа, і не треба її нищити, бо природа дає нам стільки всього, дає нам спосіб виїхати з міста, спосіб дихати свіже повітря, спосіб е, збирати гриби, просто собі проводити час, смажити собі якісь шашлики. Нам не треба смітити і нищити її. На жаль, люди цього не розуміють. Але я поприбираю, як зможу, і заберу все, що я зможу звідси. Дивіться просто, як тут важко мені буде зараз е, з'їжджати. Щоб ви розуміли, е, тут дуже вниз е, іде дорога. От моя машина, вона вже, бачите, зараз аж стоїть на такому горбі. І нам прийдеться, і тут справді, дивіться, яка тут, який тут пісок, фактично болотняк. Тобто тут без повного приводу навіть мені не вийде з'їхати, але то нічого. Дуже-дуже цікаво так навіть собі поїздити по лісі і використати на кінець цього, цього монстра по повній програмі.
Друзі, дивіться, що я зловив. Зараз мусимо його витягнути. Опа! Друзі, дивіться. Це називається Goldeye. Я не знаю, як він по-українськи називається. Дивіться цю рибину. Бачите? Яка це рибинка? Це вже буде е, обід для нас. Це можна його брати. Подивіться, який він гарний. Бачите? Подивіться на нього, на цього красеня. Тут дуже класно ловити рибу в Альберті. Тут дуже багато є можливостей різних. Вибачайте, якщо я тільки що кавун їв і попався нам такий от гар... гарний цей. Гарна дуже рибина. І я дуже щасливий, що я її сьогодні зловив, тому що я дуже багато, як то кажуть, дуже багато разів їжджу сюди і завжди на цьому місці ловлю. І тут дуже прекрасно, так далеко від міста. Це все просто чудо, чудесно. Друзі, сьогодні феноменальний день. Е, рибка зловилася, дуже багато клює. І трошки поїздили на бездоріжжі і на кінець використав трошки свою машину. І справді, що я можу сказати? Після того всього, ця машина дійсно зроблена для того, щоб їздити по болотах, щоб їздити в різних важких ситуаціях і щоб можна мати змогу вибратися з важких ситуацій. І це справді багато людей мають таке хобі, особливо тут в Канаді, що вони їздять на бездоріжжя, мають різні там джипи, вранглери, чи Toyota Tacoma, чи F G, крузери. І вони їздять собі по болоту, по тому всьому. І просто мають, отримують задоволення від цього, бо це справді весело. То те саме, що ви можете взяти собі якийсь там мотоцикл на прокат такий, е, знаєте, і поїздити собі по е, таких е, бездоріжжях і то все. Це дуже весело і різні треба деколи е, в ситуації ви можете попасти, де вам треба розвертатися, виїхати звідти. Дуже цікаво і дуже добре справді на мозок і дуже відключається від цієї системи. І як я виїжджав, Там по тій вулиці, в воді я спеціально в'їхав в воду, і там мене аж зад, як ви бачили, занесло трошки, тому що там дуже глибоко. На камері це все не передати, звичайно. Але як я виїжджав і бачив, я трошки дивився в лівий бік, то там е, людина в'їхала на такому джипі, е, простому такому кросовері, можна так сказати, повний привід, all-wheel drive, не в чотири на чотири, звичайно, і повністю застряла в тому болоті, в тій воді. Просто сіла і все. Я хоч я запропонував свою допомогу. Вона сказала, що вона тут живе і зараз підійде а, її хлопець чи її там родич, я не знаю, точно не зрозумів, і допоможе тій е, дівчині чи жінці вибратися з тої такої калам, каламбури. Але я навіть не можу повірити, що вони туди поїхали і так ризикнули, тому що це дуже великий ризик. Бачите, де я зараз стою? Хочу вам трошки показати. Дивіться, як тут гарно. Бачите, які, які ліси, яка природа дика. Подивіться, різні рослини ростуть. І так трошки вам покажу. Я не хочу дуже туди зараз йти, але дивіться, який гарний ліс. Подивіться просто, як тут гарно. Тут можна справді собі погуляти, походити. Цей ліс не є нічий, тобто ви нікому не заважаєте і можете собі тут гриби збирати, але будьте обережні, друзі. Будьте обережні дуже сильно, тому що тут, де я зараз є, це сто десять кілометрів від Едмонтона. І тут водяться ведмеді, і є ведмеді, і дуже небезпечно, тому що е, я бачив, як ведмідь перебігав дорогу, я бачив тут оленів, я бачив тут вовків, я бачив тут койотів. Тому дуже треба бути обережним і завжди дивіться, е, старайтеся дивитися за какашками або за якимось слідами е, ведмедячими, тому що це дуже-дуже небезпечно. Е, Ведмідь, як то кажуть, на вас не нападе. Тут чорні ведмеді водяться, тут нема гризлі, звичайно. Але він на вас ніколи не нападе, якщо ви його не, не налякаєте, і якщо він не має, якщо вона не має малих біля себе. І це дуже справді, е, як сказати, дуже справді с, е, треба бути обережним, тому що коли навіть от я зараз тут при березі ловлю рибу і якусь їжу свою, чи щось собі можу вогонь розпалити і собі якусь їжу, чи шашлики посмажити, треба це все враховувати, що тут дуже велика дичина, і, і треба завжди пильність тримати. І ніколи не їдьте сам, самі, чесно вам пораджу. Завжди візьміть з собою або свою жінку, або свого товариша, або когось. Завжди краще мати двох, чи трьох, чи чотирьох, ніж самому їхати, тому що всяке може статися. Навіть, не дай Бог, що у вас е, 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 запутається ліска, і вам треба буде якось її витягувати, чи ви зашпортитесь, не дай Бог, і стрибнути в цю річку. Я в цій річці купався. Як ви бачите, там от машина якраз проїхала, і там різні люди купаються собі повністю всюди, і їм дуже-дуже тут підходить і подобається. Отам далі, в самому е, кінці за мостом, може ви бачите, така от ніби як палатка, така парасолька, там пляж є. І там люди собі цілий день тут проводять, вже починають люди розходитися, бо це вже під вечір, е, звичайно, починає підходити. Але подивіться на цю всю красу і на цю могутню річку. Це не є річка Саскачеван, зразу вам скажу.
Але тут дуже гарно. Я тут купаюся деколи, ловлю рибу, палю вогонь, шашлики собі смажу. І тут дуже риба водиться хороша. І тут є щуки, тут є е, ці, як їх називаються, судаки, е, Gold Eye, якого я сьогодні зловив. І багато таких, е, як то сказати, таких риб, які живуть на дні, бурботи, і ті, хто такі, можна їх назвати смоктунами, чи як вони називаються, вибачайте, я точно не впевнений, як вони називаються на українській мові, але хто рибалить, вони мене зрозуміють, то я точно впевнений. І я думаю, що прийшов час, давайте трошки поговоримо про що треба для рибалки в загальному і як це все працює. Буду сьогодні вам розказувати трошки, як працює риболовля в Альберті, наприклад. Дуже все скажу коротко, тому що кожне озеро, кожна річка має свої правила на розмір риби, якої ви можете ловити, на тип риби, якої ви можете ловити. Тому справді це вже буде на вашій совісті, на вашій відповідальності, коли ви приїдете на якесь озеро чи на якусь річку. Перед тим або в той момент відкриваєте собі телефон, вводите ім'я тої річки, пишете, наприклад, Fishing Regulations, і там буде вибивати вам різні типи риби, які ви можете брати, час, коли ви можете там ловити рибу, і в якому сезоні ви можете там ловити рибу. Справді, все це дуже строго тут в Канаді з цим. І ліцензія вам буде коштувати біля двадцяти восьми доларів на рік. Вона, як то кажуть, діє на зимову рибалку і на літню рибалку. Тобто це не є дуже-дуже дорого, але вам треба бути резидентом Альберти, вам треба тут проживати, вам треба мати зареєстровану адресу, щоб ви могли платити по двадцять вісім доларів за ем, е, цілий рік. А якщо ви не є резидент Альберти, то це вам буде коштувати набагато більше. Але що ця ліцензія вам дає? Ви повинні бути дуже-дуже обережним і пильним. Якщо ви ловите, наприклад, рибу на цій річці, що я зараз стою, тут п'ятдесят сантиметрів, наприклад, треба брати, можна судака брати. Якщо судак має більше, ніж п'ятдесят сантиметрів або п'ятдесят сантиметрів, можна його брати. Якщо менше, його треба випускати. І дуже-дуже треба за цим всім слідкувати. Якщо ви, допустимо, думаєте, що ви собі візьмете рибку, яка-небудь, яка ви зловили, і поїдете, наприклад, з нею взаду в вашому багажнику. Повірте, не один раз до мене підходили е, рейнджери, які слідкують за цим всім, перевіряли мене права, перевіряли мою ліцензію. Е, ліцензія має бути <clears throat> бажано додаток спеціальний е, скачати на телефон і ввести свою інформацію, потім вона буде в вашому додатку вже там збережена. І вони перевіряють це все дуже-дуже пильно, і треба бути дуже сильно обережним, тому що якщо ви візьмете рибу, яку ви не маєте права брати, або якщо риба буде менше розміру, ніж її можна витягувати з цієї річки чи з якогось озера, і вас зловлять на дорозі, і він поміряє <clears throat> і побачить, що ви брешете, то вам може бути суд, вам може бути величезний штраф, і штрафи дуже-дуже величезні бувають. Тобто, я вам зразу скажу, навіть не думайте ризикувати, то не варто тої риби. Ви просто мусите їхати на кожну річку, на кожне озеро, розпитувати людей, бажано, які мають в тому досвід, і таким чином ви зможете тільки себе, свою дупу, як то кажуть, зберегти і поважати і підтримувати закон. Тому що закони е, працюють тут і вони дуже-дуже небезпечні. Але в загальному рибалка в Альберті, вона, е, вам так скажу, колись була набагато-набагато кращою. Зараз багато людей, які дійсно займаються риболовлею і хочуть зловити велику якусь гарну рибину, переважно, переважно мусять їхати або десь біля гір е, ловити риби, наприклад, не в самому національному парку, бо, до речі, про національний парк, в національних парках Альберти вам е, треба буде купувати ще додаткову ліцензію, яка коштує, наприклад, дорожче, і вона буде тривати там, діяти на день, на два чи на три, якщо ви хочете ловити рибу в національних парках Альберти. Тобто ця ліцензія не покриває національний парк. І е, вам треба їхати або трошки далі за Калгарі, там є пару таких гарних місць, я знаю, де є, водиться нормальна така риба. Але якщо ви хочете дійсно наловитися риби і е, дійсно собі привезти додому добрячу рибу, то вам треба їхати в Саскачеван. В Саскачевані, до речі, також треба буде мати вам вже додаткову ліцензію. Тобто, що я маю сказати? Якщо ви маєте ліцензію в Альберті, то вона діє тільки в Альберті. Якщо ви хочете ловити рибу в Саскачевані, якщо ви хочете ловити рибу в бі сі, вам треба буде докуповувати в кожній, в кожній провінції додаткові ліцензії. Кожна провінція має свої ціни, свої ліцензії. Це вже можна легко дуже визначитися так, що ви просто пишете в Google, там ліцензія в Альберті на рибалку, ліцензія в Британській Колумбії на рибалку, і вам це все побуває, всі ціни, як має бути. Я, я справді про це говорити, конкретно розказувати немає ніякого сенсу. Я вам сказав конкретно, що може статися, якщо ви будете порушувати правила. Я вам е, конкретно сказав, що вам треба мати ліцензію, щоб ловити рибу тут в Канаді. І дуже-дуже приємна риболовля — це взагалі просто чудесна, чудесне хобі. Ви розумієте, ви собі приїжджаєте, ви собі закидаєте вудку, ви собі просто стоїте, дихаєте свіжим повітрям. Тому я, до речі, люблю їхати дуже-дуже далеко від Едмонтона, тому що біля Едмонтона можна ловити дуже багато риби. Тож, у нас є річка Саскачеван, там теж водиться різна рибина і не маленька. Але тут чистіше, тут приємніше, тут нема того такого шуму, а той шум так надоїдає. Повірте, коли ви живете в великому місті, деколи хочеться просто втекти від того всього шуму і провести собі прекрасний, прекрасний день на природі, і ще й половити собі е, рибку в Канаді і в Альберті і так далі.
Друзі, хочу звернути вашу увагу на вулики. Бачите, як вулики в Канаді всі тримають, тут взагалі нічого зовсім нема ніде. Подивіться повністю, бачите? Це біля дороги. Якийсь фермер далеко-далеко від своєї хати собі тримає тако багато вуликів і собі мед вирощує. Дуже-дуже справді цікаво. Я просто хотів звернути вашу увагу. Це не так, як в нас в Україні. Тут треба далеко-далеко від сусідів, від всіх, щоб нікому ні це не заважало. І це дуже гарно і натурально виходить. Друзі, прийшов час закінчувати це відео. Надіюсь, воно вам дуже сподобалось. Надіюсь, ви щось дізнались для себе і трошки побачили ще більше Канади, трошки більше природи. Підписуйтесь на канал, ставте мені вподобайку і до наступних відео.